Тепер, мої хороші, хочу більше розказати про Дубай, тому що мене цікавить людей саме вкладання в інвестування в нерухомість. Хочу сказати, що Дубай — це ні о чому. По-перше, дорого. По-друге, жити там неможливо, море там ніяке, харчування там ніяке. Ось, для тих, це відео для тих, я кину тільки в своїй групі, для тих, хто займається нерухомістю. Щоб ви розуміли, що Туреччина має великі перспективи, і зараз в нашій компанії буде будуватися комплекс прямо на березі моря, але він буде дуже дорогий. Хочу вам сказати, що варто заходити в цей комплекс, що ми зараз маємо. Я буду меблювати, показувати шоурум після Нового року там, і ви побачите, що то є. Рівня якого зараз багаті, де ви можете інвестувати іменно для багатих і заробляти там постійно на нерухомості 6-8% на нерухомості заробляти постійно і ні в чому собі не відказувати. Це що означає? Жити в будь-якій країні, а дивіденди отримувати собі на картку. Ми ж всі до цього йдемо, розумієте? Ось. І саме у нас є такий комплекс Privilege, який зараз добудовується. Багато моїх підписників там купили. І хочу сказати, що вони дійсно не помилилися, тому що комплекси зараз трішки далі від моря, дуже востребовані. Зараз змінилася стратегія інвестування. Зараз багаті люди хочуть бути трішечки далі від моря, але мати всю інфраструктуру. Тобто, саме головне мати зали для того, чи зали, чи кімнати, як вам пояснити, для того, щоб працювати в мережі. І таких дуже багато. Це перше питання, щоб був конференц-зал, щоб був обов'язково, щоб туди могли з'їхатися їхні клієнти з різних країн, щоб там був басейн, щоб там був великий аквапарк для їхніх дітей, щоб вони їх не турбували, щоб там був кінотеатр, а у нас там кінотеатр під відкритим небом. Хочу сказати, бувши в Дубаї і подивився це все, і я зрозуміла, що рівня турецьких будівельників, турецький, поки що турки переплюнути не можуть. Можете все говорити, можете українці все казати, що не так, що не так. І це, по-перше, в нашій компанії ці всі будинки застраховані від землетрусу. Я сама, власне, зі своїм чоловіком дивилася всі будівництва. Я знаю, як закладалися сваї, і нашим будинкам не страшно землетрус.
Ось, це гроші ви вкладаєте надійно. Тобто тут може бути гарне, дешеве харчування. Ну, не в плані дешевого, дешеве то точно, але воно натуральне. Тобто фермерські ринки, ви знаєте, Турція робить на весь світ, тому харчування я зрозуміла. Аж тепер, мої хороші, я прожила тут 4 роки, після Дубаю я повернулася і зрозуміла, що я повернулася додому. Навіть в Україні немає такої натуральної їжі, у нас все хімія, навіть тому що я не в образу Україні, я просто в українцям нам треба навчатися, тому що фермерством турки займаються вже дуже давно і продають на весь світ. Тому вони використовують саме корисні матеріали, корисну хімію, і вона проходить всі СТО. Ось це саме головне. Хочу вам сказати, у мене мої підписники приїжджають з цим дозометром, який міряє на пестиди усі фрукти та овочі. Я була дуже здивована, що він був в нормі. І це дуже круто. Це поки що одна країна, де ви отримаєте дешеві продукти, де ви отримуєте якісні продукти, і це саме головне. І цим це все притягує. Де ви їжте м'ясо, но м'ясо тут не дешеве, скажімо так, але воно натуральне. Ніколи ви ніде не побачите замороженого м'яса, ні замороженої риби. Від слова взагалі ніде. Ні в якому ресторані, ні в якому кафе, ніде. Ось це зараз і притягує саме багатих. Мої хороші, люди стали розуміти, а гроші ті самі, що в Європі. Нерухомість та сама, що в Європі купити. Все те саме, але ви отримаєте якісні, а багаті зараз бережуть своє здоров'я. І в них здоров'я на першому плані. Тому де вкладати гроші? Ви зрозуміли, можна трішки далі, але щоб в комплексі було все. Тому ваша квартира буде, ваша нерухомість здаватися дуже добре і на постійно. Тобто ви ніяких проблем не будете мати. А тут всі мріють, тут всі мріють здавати на постійно. Щоб ви собі жили там, де живете, в тій країні, і вас капала ваша копієчка, щоб ви були впевнені. А я, мої хороші, що від цього отримала? Я отримала реальний позитив від своїх підписників. І до мене вони приїздять з різних країн. Чому я кажу за Америку? Тому що пересікти Америку — це не так просто. І в мене їх багато з Америки і з Канади. Тобто люди хотіли отримати позитив, хотіли отримати надійність, хотіли отримати здоров'я. І вони це отримали. І я за них дуже і дуже рада.